Вітаю вас, я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни, людей, які пройшли крізь біль і втрати. Вони вірять у перемогу і наближають її кожен на своєму фронті. Ті, хто бореться на війні, чудові люди. І чим ближче до передової, тим більше чудових людей там зустрінеш. Ці слова Ернеста Хемінгуея начебто про наш час і про українське військо. Адже саме на передовій зараз наші найталановитіші і найхоробріші люди. І ми маємо про це пам'ятати. Це смс-повідомлення Богдан Демчук надіслав своїй коханій дружині Надії з Азовсталі. Старший сержант полку «Азов», він воював з дві тисячі п'ятнадцятого року, ще тоді брав участь у Широкинській операції і не мав ілюзій щодо нового витка війни. двадцять третього лютого він наполіг, щоб Надія виїхала з сином з-під Маріуполя до його мами на Хмельниччину.
Я двадцять четвертого почала писати чоловіку, телефонувати, була тишина, і він не відповідав. Я почала всім прозванювати, що да як. Тільки всі вокруг ходили та казали, війна, війна, війна почалась, все, Маріуполь повністю накрили вже.
На Азовсталі разом із Богданом ніс службу і його молодший брат Олег. Обидва брати зналися на машинах і могли сісти за кермо будь-якого військового авто. Олегу довірили Б Т Р.
Я завжди хотіла, щоб мої сини були не підспідничники, а справжні чоловіки. І ці справжні чоловіки стали на захист також і мене, і країни нашої, і нашої родини.
Вже перший місяць війни показав пекельну сутність російської агресії. Окупанти нищили в Маріуполі всіх і все. двадцять дев'ятого квітня минулого року старший сержант Богдан Демчук востаннє надіслав рідним свій короткий відеопривіт.
Приїду. Чекаєте?
Але наступного дня додому додзвонився лише Олег. Він не хотів, щоб мама дізналася найстрашніше з чужих вуст, і сам повідомив – Богдан загинув під обстрілами.
Зв'язок був поганий, я дослухалася, перепитувала, думаю, може це неправда, може я щось неправильно, може неправильні слова я, мені чуються в вухах. Я не хотіла цього чути, але, але він мусив нам сказати, і я розумію, наскільки йому важко було зібратись силою і сказати це. Тому що для нього брат Це був все для нього брат. Це для нього була його половина. Він завжди за ним ішов.
Кажуть, час лікує. Ні, каже мама Богдана, він просто робить гострий біль хронічним. Триматися допомагають люди, ті, заради яких варто жити – діти, онук і ті, хто готові розділити цей біль.
В горі цьому я познайомилась з багатьма такими сильними особистостями, які от зуміли підкласти це плече. На роботі мої також коліжанки, вони, я не знаю, вони готові були половину мого горя забрати собі.
Але не встигла родина хоча б трохи оговтатись, на неї обрушився новий удар. Молодший брат Богдана Олег у полоні в Оленівці опинився в смертельному бараку, у якому росіяни вчинили теракт.
Вибух в Оленівській колонії. Я вже тоді почала кричати, але я цього не замічала. Що сталося? Надя, що, де? Я теж також не хотіла це чути, тому що Надія в нас жила, а тут Надія, ти не знаєш, чи вона є ще в тебе, чи немає, чи ти вже, ще, не дай Бог, втратиш ще й другого сина.
Казали, що в Оленівці навіть тим, хто вижив, вчасно не надають медичної допомоги, і наші хлопці стікають кров'ю, що втрати ростуть, і це в кінець виснажувало. Лише за два дні росіяни оприлюднили списки вбитих і поранених.
Олєшка був наш другий в списку поранених. І ми трохи видихнули, але ти не знаєш, яке поранення, що за поранення. А ще була така чутка, що двох, яких везли в госпіталь, померли по дорозі. Ти ж також не знаєш, не впевнений ні в чому.
Та достовірна інформація все ж прийшла. Олег потрапив в поле зору російських ЗМІ. Його показали одразу кілька пропагандистських каналів. Хлопець неймовірно схуд, був поранений та, головне, живий.
Вспышка, мне все в глаза залетело, я ничего не видел. Меня начинает тащить, так как у меня нога э, раздробила. И все.
У Олега не згинається нога, і боєць потребує операції, яку в Росії йому не роблять. Єдиним порятунком має стати обмін і лікування вдома, в Україні. Рідні чекають на повернення додому і тіла Богдана, аби достойно його поховати і вшанувати його пам'ять.
Чоловіка я дуже сильно кохала і кохаю, я все роблю, щоб його всі пам'ятали. Я все для цього роблю.
Втрата старшого сина і полон молодшого не вибили опори з-під ніг матері. Вона пишається тим, що її діти довели. Вони сильніше за життя люблять свою країну.
Десь то ці зерна любові закладаються в сім'ї.
В цих святах, що ми проводили разом, Пасха, Різдво, ми завжди колядок співали, ми ялинку ставили, і Миколай приходив, і ще я знаю, що завжди вони ждали, як би це того Миколая зловити. А я чекала, коли б вони заснули, щоб тихенько їм покласти ці подаруночки, щоб вони не побачили.
Осиротілий Михайлик також чекає на диво. Він чи не щодня згадує тата. Йому так не вистачає його обіймів і його нескінченної любові. Для сина Богдан був найкращим татом.
Тато.
Демчуки об'єдналися з іншими рідними азовців і борються за звільнення усіх полонених. Вони сильніші за гори і пишаються тим, що їхні рідні стали незламним форпостом на шляху ворога. Згідно з указом президента України, за особисту мужність, самовіддані дії у боях і вірність військовій присязі, старший сержант полку Азов Богдан Демчук нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Посмертно. Його брат, старший сержант Олег Демчук, і досі чекає на звільнення з полону. У довоєнний час, каже Владислав Єщенко, йому подобалася японська естетика та філософія. Коли чоловік потрапив на фронт, він обрав своїм псевдо «Самурай», тому що як самурай він ішов шляхом воїна не просто через почуття військової повинності, а як людина совісті та честі. дев'ятого серпня минулого року Владислав під час вибуху втратив на фронті обидва ока. Але, як і постало воїну, не зійшов зі шляху. Він хоче повернути зір і допомогти в цьому іншим. Демінуванням Владислав Єщенко захопився ще у дві тисячі двадцятому. Працював у гуманітарній організації «Хало Траст», яка допомагала саперам знешкоджувати міни на полях Донбасу.
Мы убирали последствия войны две тысячи четырнадцатого года на освобожденных нами территориях Донецкой области, там, где проводились бои. Осталось очень много неразорвавшихся боеприпасов, противотранспортных мин, растяжек, противопехотных мин. То есть все это имелось на этих полях даже по состоянию на двадцать второй год.
На вересень двадцять другого Владислав покладав неабиякі надії. Планував стати офіцером, перевестись із Харківської інженерно-педагогічної академії до Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Саме там навчали спеціальності, до якої у нього лежала душа. Владислав прагнув стати оператором дрона для розмінування. Проте двадцять четверте лютого змінило усі його плани.
Я должен был переводиться, два года отучиться, получить офицерское звание. Но в итоге судьба распорядилась так, что до принятия присяги в Кожедуба я принял присягу в городе Часов Яр и пошел на оборону Донецкой области.
Уже за тиждень після початку повномасштабного вторгнення він добровольцем пішов на фронт.
Когда дошли весточки со всех концов Украины о том, что на самом деле физически происходит в стране. И, наверное, в тот момент, когда услышал и увидел первые слезы, переживания родных, страх на их лице о том, что будет дальше, я понимал, что вот в эти моменты кто, если не мы.
На фронті Владислав не лише розміновував, але і мінував. То був вимушений крок, який мав убезпечити наших бійців під час наступу росіян. Проте майже у восьми випадках із десяти сапери виходили саме на розмінування, знешкоджували боєприпаси, які прилітали по мирному населенню.
Разминирование – это то, что действительно мне по душе. Многие говорят о том, что это чрезвычайно опасно. Опасно то, что у нас происходит. И каждая военная профессия опасна по-своему.
дев'ятого серпня двадцять другого року під час розмінування біля Владислава здетонували боєприпаси з функцією самоліквідації.
восемьдесят четыре мины разорвалось на расстоянии вытянутой руки от моего лица. Наступила резко темнота, звон в ушах, очень сильная контузия. Еще пять минут я провел в сознании. Боевое задание я выполнял с двумя боевыми товарищами. На тот момент они увели меня быстро с места подрыва. Я только помню, как с меня успели срезать броню и полить водой, а дальше я потерял сознание и десять дней комы.
Отямився Владислав уже в шпиталі у Києві за десять днів. Він був сильно обпечений, майже лишився слуху, мав травму черепа і очей. У його палаті позмінно чергувала кохана Валерія і батько. Спочатку Владислав думав, що очі просто забинтовані. Лікарів про їхній стан було даремно питати.
Единственный человек, кто мне сказал прямо, это был отец. Я прямо задал вопрос, что с глазами, есть ли шанс восстановить. И он так томно вздохнул, секундная пауза. Говорит, сын, глаза удалили, глаз нет, поэтому шанса восстановить зрение нет. Я воспринял эту информацию достойно. Я просто перевел тему, мы заговорили о чем-то. Я уже даже не помню о чем. Но я был готов к такому повороту событий, понимал, что бесследно это все равно не пройдет.
Когда мне сказали, что операция по удалению глаз прошла, я Была ни живая, ни мертвая. Я не помнила, как я дошла домой. Я на тот момент приехала в Киев и жила в общаге у подруги. Я не помню, как я дошла домой, я не помню, как я ложилась спать, я не помню следующий день. Я, ну, в таком состоянии шока была, что у меня просто дни летели, как я не знаю кто.
Про те, що насправді коїлося на душі у Владислава, ніхто ніколи не дізнається. Зовні він випромінює спокій і рівновагу, як і слід самураю. І це почуття передається рідним. Він створив благодійний фонд «Побачимо перемогу» для тих, хто потребує відновлення зору, і шукає по світу найдосконаліші технології, які дозволяють бачити знову. І це не фантастика. Приміром, іспанці вже експериментують з подібними речами, і досить удало.
Презентация этого проекта говорит следующее. Это будет девяносто процентов, что черно-белое зрение, вряд ли это будет контраст на цветное зрение. Это будет зрение больше похоже на компьютерное, пиксельное, двухмерное. И э, передача информации, естественно, невозможна с такой же скоростью, как передача информации от глаза через глазной нерв, поэтому будет ограничение по скорости движения того, что можно увидеть.
Наразі Владислав працює над тим, аби сучасні іноземні технології прийшли в Україну. Він заручився підтримкою Інституту фізіології імені Олександра Богомольця, і є надія, що експерименти в області відновлення зору проходитимуть і на українській науковій базі, а результати досліджень стануть широко доступними для всіх, хто втратив зір. Під час війни ми воліємо зберегти найдорожче – своїх дітей. Заради них ми воюємо, заради них їдемо в евакуацію. А якщо дитина позбавлена батьківського піклування чи лишилася сиротою? У Чернігівському центрі соціальної реабілітації вихователі замінили дітям батьків і врятували їхнє життя. Шок і паніка, черги в банкомати і аптеки, не ходить громадський транспорт. Але того дня на свою роботу в дитячий реабілітаційний центр хто пішки, хто на велосипедах, дісталися всі.
Страх, коли йшов на роботу, страх був за себе. Страх був за дітей, за своїх дітей, що ти йдеш і не знаєш, побачиш ти їх чи не побачиш. Страх за цих дітей, які були в центрі. У них нікого немає, крім тебе.
До Чернігівського центру соціальної реабілітації потрапляли дітки з родин, які опинилися у складних життєвих обставинах, діти-сироти. І до початку війни вони вже мали власний негативний досвід, а війна іще додала жаху.
У перші дні вторгнення в центрі лишалося близько тридцяти вихованців, найстаршому було шістнадцять, найменшому лише три з половиною рочки. Місто нещадно обстрілювали, та між тривогами дорослі встигали принаймні нагодувати дітей гарячою їжею.
М, лопают будущие защитники Украины, лопают. Пока орки дают детей покормить, не в подвале хоть.
Поки не було прильотів, працівники центру як могли облаштували підвал, бо розуміли, вести дітей до найближчого бомбосховища – це наражати їх на смертельну небезпеку.
Потихеньку переселяти дітей у підвал, зносити матраци, зносити ковдри, все, що було, і перебиратися в підвальне приміщення, тому що на горі вже було досить гучно, досить шумно.
Вот это у нас наш детский батальон. Ну, дети, передаем привет. Мы хотим войны! Кто? Вы что, не кушали вместе? Три, четыре. Мы хотим войны! Вот, вот это наш детский бандеровский батальон.
Місто лишалося заблокованим, на околицях тривали бої, цілі квартали були знищені, гинули захисники міста і мирні мешканці. Втрати були і в родинах колективу. Окупанти вбили синів кухара і медика центру.
Кухні позвонила наша співробітниця Ніна Васильівна, вона в нас медикиня, і сказала: я завтра не прийду на роботу, бо в мене розстріляли сина.
На десятий день повномасштабного вторгнення росіяни завдали удару по реабілітаційному центру.
Скло було і на ліжках, були пошкоджені стеля, ліжки, підлога, все. Тобто, якщо би, не дай Боже, дитина там була чи діти, то я навіть боюся уявити, як би, чим би це закінчилося.
Вихователі завчасно вивели вихованців у підвал. І ще кілька днів поспіль взагалі майже не відпускали їх назовні. Там було вкрай небезпечно. У підвалі дорослі намагалися розрадити дітей, читали їм книжки, грали з ними в ігри. Коли стало нестерпно, попросили захисту в Троїцько-Іллінському монастирі. Його будівля розташована поруч, а міцні, майже півметрової товщини стіни служили добрим захистом.
Там всі діти були в одній кімнаті. Я не знаю, скільки там квадратних метрів, ну мені, чесно кажучи, здається, що там ну, ну, метрів двадцять п'ять, можливо, квадратних було. І оце нас було, ну, по-моєму, тридцять чотири дитини.
Проте блокада міста посилювалася. Щоночі його бомбардували з неба. Зеленого коридору для Чернігова так і не відкрили. Та вісімнадцятого березня за сприяння військової адміністрації міста вихователі змогли все ж таки евакуювати на Івано-Франківщину усіх вихованців. Жоден з них не був поранений і не постраждав.
Наразі Чернігівський центр соціальної реабілітації дітей стоїть майже в руїнах. Вихованців тимчасово прихистили в іншому центрі. Колектив чекає, коли знайдуться кошти на ремонт, і всі вони, і вихователі, і вихованці, зможуть знову повернутися до себе. Історії цієї війни не про вигаданих героїв. Це звичайні люди, які живуть серед нас. І всі вони неймовірні. Я щиро бажаю, щоб усі наші українці якнайшвидше повернулися до звичного життя в нашій прекрасній країні. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть зупинити цей жах назавжди. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь, ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.